Всім привіт! Сьогодні в нас на розборі така гарна радянська техніка, яка працює. Яка працює, але ми її будемо розбирати. А розбирати будемо через те, що стояв він в мене на продажі, і нікому він нахрен не нужен. Мені так само. Він своє відпрацював, в ньому він не грає, а просто перемотка робить все, але звуків не подає. Та й для чого мені ця бандура буде стояти? 16 кг він важить. Цей бабінний магнітофон. Сатурн 202-2 стерео. Який рік, я не знаю. Ну, зараз будемо бачити по радіодеталях. Так, зараз попробую ще закинути його на ту сторону. Де це та ручка? Яке воно тяжке. Так. Отак він виглядає з цієї сторони. Так. Роз'ємчики, я думаю, що вже не посріблені будуть. Але все можливо. Ну і ззаді таке. Зараз ми ще попробуємо його перекинути. Так, отако, отако. Ціна 414 рублів. Ну, все розкручую, щоб не затягувати, вже і так довго дуже мусолю. Ну що ж, відкрутив я задню кришку і давайте дивитися, що в ньому є всередині. О, так. О, то він ще й не хреновий. Ніфіга собі. А це у нас що у нас тут? О, КТ 608. Жовте дно. Два штуки. Так. Пожовтіло відразу. Потім польовички бачу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Транзистори. Що це таке з фокусом? Чотири тут бачу. Далі йдемо по платкам. Тут один. КТ 814. Ага, і польовичок, чи то транзистор. Що то у нас там пише? Потім побачимо. Так, далі що в нас ще бачу? Ага, ось. Раз, два, три, чотири польовичка.
Ось один. Нефігово напічканий. І щось тут ще є всередині якісь платки. Так, то я, в принципі, і не шкодую, що я його розбираю. Буде що взяти. Як по деталях, так і роз'ємчики якісь. Можливо, ні, це посріблені, да, більшість того. Так, катуха. Хороша мідна така. Раз. Двигун. Два. Ну, поки що не бачу. Тому ще платка сховалася. Так, ну, це дуже вже мені подобається. Розбираю по платах і показую, що ми ще не побачили. Ну що ж, з цієї сторони майже добрався до всіх плат. Всі повиймав. Залишилось тут дві. Так, тільки дві, наче залишилось. Зараз треба з цієї сторони. Розкрутив з цієї сторони. Тут, в принципі, нічого такого немає. Мікрик там стоїть. Можливо, ще щось побачимо зараз. Дорозкручую і показую платки. Ось все, що залишилось з магнітофона цього. Це метал. Так, ось радіатор з чотирма транзисторами КТ808БМ. Надіюсь, буде позолота. Побачимо. Можливо, і не буде, але надія є. Так, такий двигун. Дві катушечки мідні, одна маленька. І такий трансформатор ТП-107. Потім це всяке таке непотрібне, можна так сказати. Ось у нас посріблення, роз'єми. Ось мікрики. 7 штук виходить. Тут подвійні. Далі алюміній. Такі повибивати треба просто ці залізні штоки, чи як вони.
Так, латуні трошки, мідь цю, що випалив, і там так подлубав трошки. І ось плати. Так, зараз я буду плати показувати поштучно. Так, починаємо з самих гірших і маленьких. Такі дві платки маленькі з варікапами. Потім тут немає нічого. Далі пішло. Так, СП3 не потрібні. Роз'єми посріблені. І тут я ще трубчасті посріблення. І 4 напівбочечки з позолотою. Далі. Така платка. Так, тут роз'єми з посрібленням. І два флажки. Більше нічого. Потім роз'єми, флажки і 4 напівбочечки з позолотою. Платок, в принципі, є. Так, тут КТ-310 транзистори оці. Типа як польовички, я кажу. У мене все, що таке, то це польовички. А то, що воно транзистор чи що там, мені якось до одного місця. Головне, що є позолота в них. Так, потім КТ-814 транзистор. Стабілітрон і все. Далі буде роз'єми посріблені, КСО посріблення, флажки посріблення і два транзистори КТ-608 з золотим дном і з золотими ножками. До речі, цей агрегат 85-86 рік, приблизно, бо такі деталі. Далі такий діодний міст КД-202. Не знаю, позолоти, напевно, що там немає. Буває, але рідко. Далі роз'єми посріблені. 4 транзистора 814 з дирочкою. Трубчастий і КТ-310 у нас тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок з позолоченими ножками. Позолоти в цьому апараті, в принципі, немало. Так, тут посріблені роз'єми. Більше як то нічого не бачу.
Знову платка йде з КТ-310, як то. Чи що там ще пише? Да, КТ-310 ці. А тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І більше нічого. Це що, така плата вже була, чи це я її по кругу пустив? А, ні, дві таких. Я ж пам'ятаю, що була схожа. Так. Така маленька, також один. 310. Ні, це КП-303. Це вже польовичок. А то транзистори, значить. І 315, який не потрібний, 86 рік. І остання платка у нас. Дві напівбочечки з позолотою і 4 транзистори 310-х. О, якось так. Тепер що я роблю? Зараз я беру всі, розбираю метали, щоб показати по металах, скільки на ньому можна заробити. І відрізаю все посріблення, всю позолоту випаюю і так далі. І приблизно підрахую, скільки золота і скільки срібла можна витягнути з цього апарата. От і прийшов час показати, що вийшло надлубати з радіодеталей з цього бабінника, так сказати. Це не потрібні деталі. Ці також не потрібні. В діодах позолоти немає. КТ 808 позолоти немає. Це просто лак якийсь. Одного відкрив, ті вже не відкривав. Посріблення. Це варікапи і 315. Це з посрібленням конденсатори. Це контакти срібні. А це попалися навіть позолочені контакти в цих, як вони, в мікриках чорних. Аж самому було цікаво. Потім позолота з напівбочечок і 814 вже надлубав, повідкушував все, що тут потрібно. І найголовніші радіодетальки, транзистори, польовички, чи один там він, два гарних попалося транзистори. І так, ну що ж, пройдемось по металах.
По металах в нас вийшло отак. Металу вийшло на 350 гривень. Тепер показуємо, скільки в нас чого було. Посріблення 55 грам, приблизно 0,85 грама срібла вийде. Контакти 0,7, приблизно 0,5 грама срібла. Конденсатори з посрібленням 0,17 грама срібла вийде. Позолоти всієї разом вийшло 8,8 грама. Приблизно вийде 0,15 грам золота. Ітого срібла вийде 1,5 грама, золота 0,15 грама на 340 гривень разом. Ітого в мене вийшло заробити на цьому агрегаті 690 гривень. Так що якось так. Я думаю, це навіть дуже непогано. Потрібно шукати такі апарати і купляти знову. Але вже їх все менше і менше. Так, ну що ж, якось так. Дякую за перегляд. До побачення на каналі.